Хотіли поїхати на заробітки та заробити грошей, але потрапили на війну. Або як Росія намахує іноземців? Послухайте Я південно африканець, живу в Україні і сьогодні. в мене дуже серйозне послання до моїх братів у південній Африці нещодавно я прочитав статтю, що якихось південноафриканців африканців знайшли на Донбасі, де вони воювали на боці Росії, і ці хлопці потрапили у пастку, бо думали, що їдуть до Росії на роботу. щоб заробляти гроші. А натомість Росія їх завербувала і відправила на передову воювати за них. Тож, якщо ви південноафриканець, незалежно від того, якого ви кольору шкіри, чорний, білий, індієць. Мені все одно, якщо ви південноафриканець і збираєтеся їхати в Росію, тому що хтось запропонував вам роботу там, і це здається привабливим, бо я знаю, що в південній Африці важко жити. І єдина причина, через яку в південній Африці дійсно важко жити, це АНК. Якщо ви знаєте кого-небудь збирається Русі, в Росію, не, не їдь. You know вас get можуть get вбити. Ви опинетеся у жахливих обставинах і вас можуть вбити. Я тут не через війну. Я живу тут сім років. Мені подобається місцева культура. І так, це просто попередження моїм братам у Південній Африці. Тож, друзі, не їдьте найкраще, що ви можете зробити, проголосувати проти АНК позбавтеся АНК, і тоді життя в південній Африці обов'язково покращиться на 100%. Гаразд? Миру всім!